Улюблені хіти та душевні розмови поруч зі своїми. Ти не один.
Ще за часів, коли нас не цікавило, впаде біткоін чи ні, а цікавило, чи паде дощ, аби був гарний врожай, ми були опорою один одного, бо знали, якщо на допомогу прийдеш ти, прийдуть і до тебе. Так і зараз ми об'єдналися, бо знаємо, коли ми разом, нам усе під силу.
Я зараз влаштувався в колі дивовижної компанії. Це люди все надзвичайно важливі для нашої країни. Поруч сидить наш славетний спортсмен Жан Беленюк. Але, Жан, не в образу тобі, знаєш, чому поруч зі мною сидить Едуард? Тому що він енергетик. Кажуть, коли поруч сидиш з енергетиком, відразу мобільні телефони заряджаються.
Здогадуюсь.
Едуард, розкажіть про свою бригаду. Скільки ви вже років в енергетиці?
Ну, я в енергетиці вже 33 роки. Я рахую, що в мене сама краща бригада. І ми стільки років працюємо разом вже, і, ви знаєте, ми ніколи не сварилися. Ну, бувають і крепкі слівця, але ж
О, буває. Ну, ви ясне діло, це ж бригада.
без цього робота не в'яжеться.
Олександр, Леся, у вас в домі є світло? Часто вимикають?
Вже вчора приїхав наш генератор, і ми маємо надію, що у нас світло буде трошки.
Є ще одні помічники, генератори.
Але ж це тимчасово.
А постійно це от такі енергетики, як Едуард.
Енергетика – це така робота колективна. Одна людина всього не зробить, що там треба. Ми завжди робили цю роботу, але робили її тихенько, так, щоб не бути замітними для всіх.
Я, Владислав, нещодавно дізнався, що ця відома приказка, яку Радянський Союз переробив, «Моя хата з краю, я нічого не знаю», насправді це приказка прикордонників-козаків. «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». Як воно першим зустрічати ворога?
Так, ми, як прикордонники, наш лозунг «Перший з честю», завжди зустрічаємо ворога перші. Всі підрозділи охорони кордону готові і постійно вдосконалюються, постійно навчаються чомусь новому. Кожен військовослужбовець патріотично вмотивований на перемогу, і перемога буде за нами однозначно.
З приводу прикордонної служби у нас є спортсмени, які представляють це відомство. І у нас є Владлен Козлюк, який в цьому році, на початку війни, цілий місяць був задіяний в цій службі, спав безпосередньо на полу і після цього поїхав без усілякої підготовки на чемпіонат Європи і зайняв третє місце.
Ось вони.
Чи це не героїзм?
Прикордонника є якийсь супергерой, на кого ви рівняєтесь?
Та ми кожен сам для себе супергерой. <laughs>
Ти як людина, яка, коли почалася війна, почав відстояти дуже важливу місію, робити все для того, щоб росіяни ніде не з'являлися, ні в яких видах спорту.
А вже ж, тобто це комплексна робота. Попри ті тенденції, що деякі федерації, які очолюють Представники з Росії намагаються повернути росіян там під нейтральним прапором і так далі. І наразі у нас немає прецедентів, де б вони були залучені саме з олімпійських видів спорту, залучені до міжнародного спорту.
Були. Після того, як почалася війна, змінилися дитячі погляди на світ. Діти дізналися, що таке війна. На жаль, вони стали дітьми війни. Про що мріють діти? Які в них картинки висять над ліжечками в лікарні?
Діти, вони завжди залишаються дітьми, вони, звісно, дуже подорослішали. І я вважаю, що от наша задача дорослих – це подарувати дітям позитивні емоції, тому що зовні в них достатньо негативних емоцій, і навчити дітей, саме головне, з цими негативними емоціями справлятись.
Ну, важливо втілювати мрії. Наприклад, 3 роки тому народилася ідея різдвяного чаювання в відділенні, де немає лікарів, є Олександр і Леся, де немає пацієнтів, є просто діти. Ми намагаємося запрошувати цікавих гостей. Наприклад, в минулому році перша леді відвідала наше різдвяне чаювання і читала казки нашим діткам. При невимушеній обстановці ми спитали, які подарунки вони хочуть.
Угу.
Там від костюма поліцейського до Діснейленду. І вдалося всі ці мрії здійснити за допомогою і добрих людей, і таких добрих ініціатив. Тобто важливо прості речі, які формують традиції доброти, любові.
Абсолютно. Я впевнений, що всі наші дорослі і діти, всі українці мають зараз одну мрію – це перемога. Ця перемога настане зовсім скоро. І ви повинні пам'ятати, що завжди є поруч хтось, хто прийде вам на допомогу. Чому? Тому що ти не один.